Виконуємо номер дев'ятсот двадцять два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Усно. Укажи ті пари чисел, у яких перше число кратне другому. Кратним натурального числа А називають натуральне число, яке ділиться на А без остачі. чотирнадцять на число п'ять не ділиться. Отже, висновок чотирнадцять не кратне п'яти. Записуємо число чотирнадцять не є кратним числу п'ять. Завдання друге. двадцять сім поділити на три буде дев'ять. Отже, число двадцять сім є кратним числу три. Число двадцять сім є кратним числу три. Третє завдання. вісім і шістнадцять. вісім на шістнадцять не ділиться. В умові перше кратне другому. вісім на шістнадцять не ділиться. Отже, число вісім не є кратним числу шістнадцять. Число вісім не є кратним числу шістнадцять. Завдання четверте. дванадцять і один. дванадцять ділиться на один, отримаємо число дванадцять. Отже, число дванадцять є кратним числу один. Число дванадцять є кратним числу один. Завдання п'яте. чотирнадцять і п'ять. чотирнадцять не ділиться на п'ять без остачі, тому число чотирнадцять не є кратним числу п'ять. Число чотирнадцять не є кратним числу п'ять. І шосте останнє. дев'ять на два не ділиться без остачі, тому число дев'ять не є кратним числу два. Номер дев'ятсот двадцять два виконано.